Сьогодні мова піде про закриті клуби по інтересам, які чомусь називаються представницькими органами. Здебільшого в цих клубах депутати вирішують власні інтереси, а не проблеми громадян. Саме тому ми вирішили привернути увагу до даної проблеми. 6 березня 2022 року Верховна Рада України прийняла постанову номер 7739, якою фактично заборонено телеканалу «Рада» проводити прямі трансляції засідань Верховної Ради України під час дії воєнного стану. За таке рішення проголосував 241 народний депутат. Як заявляє ряд депутатів, таке рішення неможливо було б прийняти без голосів колишніх представників партії ОПЗЖ. Постановою пропонується обмежити на час воєнного стану проведення прямих трансляцій засідань парламенту на користь національної безпеки та з метою забезпечення заходів безпеки Верховної Ради. При цьому парламентський телеканал «Рада» продовжить брати участь у телемарафоні. Як наслідок прийнятого рішення, робота Верховної Ради України стала непублічною, а ефір телеканалу «Рада» заполонив медіапродукт, виготовлений компанією, пов'язаною вже з колишнім заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенко. Так, закритість роботи Ради була покликана захистом інтересів національної безпеки, оскільки в перші дні війни Верховна Рада України дійсно приймала досить багато рішень для забезпечення обороноздатності. Але з часом така непублічність, на нашу думку, перетворилась на корупційне вирішення власних потреб можновладців. Почастішали скандали з приводу корупційного підкилимного розподілу бюджетних коштів на користь певних олігархічних груп. Дивлячись на своїх старших колег, депутати місцевих органів самоврядування та обласних рад теж вирішили обмежити доступ громадян до публічної інформації. У зв'язку з цим ради фактично перестали вести онлайн-трансляції засідань ради та публікувати рішення. Такі дії вони теж рясно пояснювали бажанням забезпечити інтереси національної безпеки. Але тут виникає питання, в чому полягає забезпечення національної безпеки в рішеннях, наприклад, Лубенської міської ради. Які такі рішення приймає Рада для забезпечення національної безпеки? Абсолютно всі рішення вони відносять до інформації з обмеженим доступом. Ми можемо погодитись, що в перші дні війни Рада дійсно виділяла певні кошти та приймала рішення для забезпечення оборони міста. Але зараз здебільшого така закритість обумовлена бажанням депутатів вирішувати власні питання, а не місцеві проблеми. Депутати не тільки обмежили доступ до публічної інформації, а фактично перестали звітувати перед виборцями. Як наслідок, здебільшого мешканці громад навіть не знають прізвищ депутатів місцевих рад.
При цьому місцеві депутати досить ефективно почали вирішувати власні питання. Більшість депутатів швидко працевлаштувалась до комунальних підприємств та установ, де досить стабільно отримують високі заробітні плати в час війни. Деякі групи депутатів почали вирішувати земельні питання, при цьому досить активно дерибанячи залишки земельних ресурсів громади на користь певних депутатів та агрохолдингів. Але найголовніше те, що користаючись ширмою захисту національної безпеки, депутати працевлаштовують на хлібні посади в комунальні підприємства друзів та однодумців колаборанта Іллі Ківи. Досить абсурдно виглядає, коли депутати закривають доступ до інформації виборцям, мотивуючи тим, що інформація секретна, але при цьому досить вільно вирішують питання з наближеним до агента Росії Ківи. Користуючись колаборацією партії «Довіри» та ОПЗЖ, а також непублічністю діяльності Лубенської міської ради, за сприяння депутатського корпусу, який радо виділив півмільйони гривень на забезпечення заробітною платою заступника КП «Лубни-водоканал», а також завдяки явно непрозорого та, на нашу думку, корупційного рішення директора КП «Лубни-водоканал» Алли Косолап, було призначено на посаду заступника «Лубни-водоканал» керівника фракції ОПЗЖ Володимира Бондаренко. До чого тут депутати, запитаєте ви? Справа в тому, що напередодні призначення ряд депутатів вимагав змін до статуту підприємства, якими мало б було заборонено збільшувати штатний розпис без згоди власника, тобто ради. Таким чином рада фактично копнула м'яча на поле директора «Лубни-водоканал». Хто ж так Алла Косолап, депутат Лубенської міської ради сьомого скликання від політичної партії «Опозиційний блок». В 2020 році балотувалась до Лубенської міської ради від політичної партії «Довіра», але не була обрана. Таким чином Алла Косолап просто не могла прийняти рішення про збільшення штату підприємства і прийняття на посаду заступника, представника політичної партії ОПЗЖ під час військової агресії Росії. Без погодження цього питання своїм політичним босом міським головою Олександром Грицаєнко. Неозброєним оком видніється колаборація політичної партії «Довіри» та ОПЗЖ. Було досить ризиковано призначати такого одіозного персонажа, але скоріш за все вигода від підголосовування фракції ОПЗЖ за різні, на нашу думку, корупційні рішення є значно більшою, чим відомий голова фракції ОПЗЖ Бондаренко Володимир. З наших джерел стало відомо, що він фактично був смотрящим від славнозвісного Іллі Ківи. Одним з доказів їх тісної співпраці є публічне відкриття офісу ОПЗЖ Ківою в Лубнах. Тоді, до речі, досить негативно даний факт сприйняли пересічні. Виходить, під ширмою захисту національних інтересів депутати досить легко вирішують свої власні інтереси.
Їх нахабство росте настільки, що попри заборони збільшувати тарифи колаборація «Довіри» та ОПЗЖ намагалася протягти рішення про підвищення тарифів на воду. І це в той час, коли пересічні громадяни ледь зводять кінці з кінцями. Дякуючи залишкам незалежних засобів масової інформації, які надали розголос у даній проблемі, це рішення все ж вдалося зупинити. З цього робимо висновки, що публічність влади все ж має бути забезпечена, звісно, окрім питань, що стосуються національної безпеки країни. Але 100% рішень, що приймає Рада, до таких рішень можна віднести одиниці. І то про них у Фейсбуці радо розказують самі депутати з метою банально попіаритись. При цьому вони досить вільно викладають, на нашу думку, секретні дані про розташування підрозділів і стан матеріально-технічного забезпечення. На даний факт звертаємо увагу правоохоронців та чекаємо на розслідування. Ну а стосовно доступу до публічної інформації звертаємось до тих депутатів, які ще не втратили залишки совісті. Прийміть відповідні рішення щодо доступу до публічної інформації мешканцями громади. Припиніть підковерні ігрища з розподілу коштів платників податків.